І тактика їхня залишається незмінною. В основному це м'ясні штурми. Ось про таке, зокрема, розповів заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. І ось саме за його словами, піхота та підготовка солдат фактично ніколи і не була пріоритетом російського керівництва. Проте росіяни вдосконалюються. Вони визначили для себе найважливіші напрямки. Власне, давайте пряму мову Максима Жоріна почуємо далі.
Вони е, визначили для себе напрямки, в яких вони дійсно розвиваються. І в цьому плані вони щодня стають небезпечнішими. Вони суттєво розвиваються в роботизованій техніці, вони суттєво розвиваються в роботі аві- е, власної авіації, власних про- протиповітряної оборони. Вони модернізують авіаційні бомби. Ми, да, що якщо ми починали, там, спочатку падали нам на голову ФАБ п'ятсот, то зараз вже півтори тисячі. І вони як мінімум для себе поставили план дійти до двох з половиною тисяч.